Сумно казати якусь промову, бо немає таких слів, якими можна пояснити те, що відбувається сьогодні на сході нашої держави, те, що гинуть сьогодні наші хлопці. Сьогодні, в дану хвилину, відбувається молитвенне прощання з героєм, справжнім героєм України Миколою Ніколаєнка. Це хлопець дев'яносто третього року народження, студент, який загинув в Пєсках, в тому місті, в тому, яке ми сьогодні називаємо аеропорт Це дійсно те, що залишилось від аеропорту. Там, де йдуть сьогодні, в цей час, вчора, позавчора, але сьогодні йдуть дуже запеклі бої. Бої за справедливість, бої за вільну Україну, бої за нашу українську землю. З ким іде ця боротьба? Дехто вважає, що це гражданська війна. Дехто вважає, що це не росіяни, що це не Путін, що це не російська влада, а що це так звані Л Н Р і Д Н Р. Що це таке? Це бандитські угруповання, які багато років страж... крали гроші простих людей, були членами, членами угруповань, наркоманами, бандитами. Зараз вони вважають, що вони влада. Коли вони забирають у підприємців бізнес, у людей робочі місця, коли вони вважають, що зараз вони там влада, що зараз є можливість зробити той проєкт декілька років, про який вони мріяли. Той проєкт, який зараз називається Новоросія. Я хочу сьогодні запитати, не буду називати його паном, даже товаришем, даже людиною, у Путіна, скільки тобі треба, щоб загинуло наших хлопців, щоб ти напився людської крові? Чому ти лізеш у справи вільної, незалежної, самостійної держави Україна? Нічого немає святішого і найдорожчого, чим життя людини, життя рідної людини, життя вільній, незалежній, справедливій державі. Я хочу вам, я хочу показати сьомого січня ми з хлопцями поїхали в наш п'ятнадцятий батальйон. І коли вже виїжджали з зони, то на останньому блокпості хлопці нашого п'ятнадцятого батальйону, це Лісна Поляна, написали те, ми їх не просили, ми нічого не казали, вони написали те, що вони е, хочуть передати послання, послання на прапорі, на нашому державному прапорі, те, про що вони думають і чого вони більш всього хочуть. Коли я їх питав, чого вони більш всього хочуть, вони казали, ми хочемо, перше, зрозуміти, що відбувається, дати нам можливість звільнити нашу землю І дати можливість встановити мир на нашій землі. Вони, знаходячись на війні, хочуть миру. Миру і порозуміння. Я хочу вам зачитати декілька звернень, те, що хлопці написали. Ми за Сумщину, ми за Україну. Місто Суми краще всіх. Миру всім. Кохайтеся. Володимир Пархоменко. Працюйте для людей на благо міста Суми. Учасник АТО. За єдину незалежну Україну. Разом до кінця. Разом до кінця. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Envato, Envato.